Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні буде огляд польської кінної сівалки. Просив мене підписник зняти детально, бо хоче собі купити. О, вона є, вчіплена за шифенгом. Мали сіяти сьогодні ячмінь, мали сіяти овес, але у нас впав дощ вночі. І вже нині сьогодні нічого не сіємо. Добре, робимо огляд. Так, маємо польська кінна сівалка. Дишель був обрізаний не мною, а ще, ще певно, поляком було зроблено отак. То не я його робив, то воно було зроблено, я просто чіпив до трактора і сію. Має вона п'ятнадцять анкерів, міжряддя десять сантиметрів можна закрити. Отут ззаду є тучки. О, вони. О, тобто закриваєте одну катушку і маєте вже між тими вже маєте двадцять. Добре. Ширина її робоча метр п'ятдесят, від колеса до колеса. О, детально рулетка сто вісімдесят два, ну сто вісімдесят від колеса до колеса, від краю до краю. Тут я доробив собі площадку таку, знизу дав замість бурінок такі, якби з граблів ворошилки такі, то не з граблів, то з комбайна з ниви і з мотовила ті пружини. Я їх так поставив собі, повигинав трохи. О, такий вигляд має. Спереду, о, вигляд спереду. Висів ставиться, тобто варіант отут. Тут досить точно сто, двісті, триста, чотириста і далі пішов. Сіє вона досить точно. Щоб перекинути на сою, отут є шестерні. Отам, там є шестерні. О, тобто оцей рычажок, оцей болт треба перенести в те положення. Тоді весь висівний апарат крутиться в другу сторону. Він зараз е, на, на зернові крутиться в ту сторону, на бобові крутиться в другу сторону. Щоб не калічити зерно, не колоти. О, то закриваємо назад. У нас стоїть все на зернові. Вигляд зсередини. О, маєте вигляд зсередини.
Таблички ніякої нема. О, тут би мало би бути, отут, о, є місце. Мала би бути табличка заводська. Її нема. Її, певно, ще поляк десь віддер. Отак. Ну, сіє воно добре. Сіє воно добре. Нарікань на неї ніяких нема. Щоб включити висівний апарат, тут такий передбачений такий важіль. О він. Зараз вона виключена. О, можна бачити. О, щоб включити, просто його треба перевести в верхнє положення. Зараз вона в робочому стані. Її можна зняти, так як вона вчеплена за, за трактором. Можна навіть ним не користуватися. Але мені добре тим, що я собі підняв. О, і коли вона стоїть на збереженні, анкера не торкаються землі. О, видно, вони, не, вони висять в повітрі. Думаю, так більш детально розказав, що до чого. Висів, ще раз наголошую, висів ставиться отут. На бобові перекидаємо там шестерню в нижнє положення і відкриваємо тут от її язички. Там ті мають бути догори, щоб не, щоб не кололо боби сою, горох там, фасолю навіть можна сіяти, таке всяке. Тобто має бути відкрито. Добре, я думаю, такий коротенький огляд, бо люди просять. Шифенг її тягне добре, ніяких грузів, все на стандартах. Все витримує, все тягне, все сіє. Сію четвертою низькою передачею на шифенгові. Я думаю, що більшої там вже не потрібно. Отако. Добре, друзі. Такий коротенький огляд. Люди просять. Все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому що не так, кому що не ясно. Є рулетка, все, все знімемо, всі розміри, все. Все, бувайте здорові.